Це рішення було депутатів, можна якось вплинути на нього чи.
Ми давайте відокремимо мухи окремо, а котлети окремо. Ми говоримо про здоров'я нації і держави, про спокій дівчинки і бабусі, що вечором ідуть і її не поб'ють, не покалічать п'яні молодики. Чи ми говоримо про виручку на спаюванні нації? Про що говоримо? Я вважаю, що як державний діяч, я державний діяч, а не політикан і не брехун. Я від... вважаю, що я відповідаю за перше, так як за здоров'я людей по відношенню до безпритульних собак. Я вважаю, що я маю стояти на боці покусаних дітей і людей. Так і тут. Спокою нема людям. А якщо казати про виручку, ну не так багато цих генделиків, які продавали це. І це споювання нації. Ми будемо говорити про їхню виручку чи про здоров'я нації і держави. Про що будемо говорити? Я говорю про перше. Не подобається в суд, не подобається референдум. Ось тих мільйонів, що зараз ідуть з Барви, з трудом заробленим Балогою при владі, в області вже дванадцять років при владі, при владі в секретаріаті з трудом зароблені мільйони. Хай мільйон потратить на будівництво аквапарка хоча б в Мукачеві, переробку сміття в Мукачево, організацію референдуму в Ужгороді по всім питанням, по яким цікавлять ужгородців. Хай дасть гроші на референдум. Я за свої гроші провів референдум і дав статус е, Жаб'ячій ямі. Я розумів, що це земля, яку хотіли зробити котеджним містечком, як, до речі, і все Боздоське поле споплюжене, завод поставив москаль, а потім під котеджики роздалося погорілим. Там треба зробити сучасний мікрорайон з плануванням якогось центру, торгівельного, кінотеатрів, пошти і таке інше. Тобто зроблено просто поле сільське та й все. Так що мене не цікавить виручка цих. Не, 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 не подобається в суд, будь ласка.
Сергій Миколайович, до вас запитання як до політика і голови міста Ужгорода. Як ви можете оцінити таку ситуацію, коли є в Ужгороді організація, яка іменує себе громадська ініціатива під назвою «Повернемо порядок місту порядок»? Вона позиціонує себе як громадське об'єднання, однак ми перевіряли і маємо офіційну відповідь на запит. Ця організація не легалі... об'єднання громадян, яке згідно закону має бути зареєстровано шляхом повідомлення чи як юридичної особи. Такого немає. Як можете оцінити таку ситуацію? Є юридична адреса, є телефони, куди просять громадян звертатися. А такої організації немає, вона міфічна.
Не легалізовано.
Ну, перше, дякую. Перше, це ставлення, е, ну це той же самий штаб, який на сто мільйонів збанкрутував міське господарство, обікрав. Е, до речі, ви пам'ятаєте, да, яким популізмом було? Вода тепло подавалася літом. І з цього робилися аплодисменти. Добре, але треба заплатити п'ятдесят вісім мільйонів. Нафтогаз очікує. Пан Погорєлов, заплатіть, а не популізмом займатися. Це ця ж сама команда. Це ставлення цієї команди до ужгородців як до спільноти. Значить, це бидло проковтне. сто п'ятдесят гривень ковтає, ковтає. Газетки, от подивіться, самі підскажете, бо я ж не читаю. Репортери, слово, природа, погода, е, якийсь замок старий, мукачівський вкрадений замок, яких ніхто не бачить чотири роки. Зараз вибльовуються в мільйонних тиражах накладом, да? Е, значить, ковтають населення, ковтає. Ну а чого не проковтне неіснуючу організацію? Вони вважають ужгородців за бидло. Вон з диктофонів, які принесли штабу Балоги. Це все ужгородське бидло проголосує так, як я повім за Погорелова, а усіх інших я куплю. Це дослівна цитата державного діяча е, Завидівського штибу рівня. Значить, але по грошам вкраденим е, разом з Ющенко е, державного рівня. Це перше. Друге, ця команда якраз мала можливість чотири роки довести, але не було ні одної прибиральної нової прибраної машини. Я прибрав, придбав п'ять. Не було бульдозера, ескаватора на полігоні твердих побутових відходів. І сьогодні нема, але я за свої кошти купив і він працював. Значить, тому їм така пропозиція. Не треба було чотири роки загажувати і зараз розграбовувати люки організовано і підпалювати контейнери.
Миколаївич, але мова йде про це ж е, шахрайство. Не політичне, а це нормальне грубе порушення закону. Чому не реагує міська влада і правоохоронні структури?
Знаете, Марк, Марк Твен э, был такой выдающийся юморист, сатирик по жизни. Он однажды полуголый сел на Бродвей, взял яйцо куриное в рот, задрал глаза в лоб и так сидел, но написал табличку. Посмотри, можешь ли ты сделать так же, если нет, то краснее удались.
Без комментариев. То есть, если ты не такой же клоун, то уйди краснее. То есть он уже тебя унизил. Тобто его высота была сделать, что высотой здесь есть клоун, вот эта общественная организация, этот штаб, представительство там Баровы, их идеология, их методология. А все, кто хуже этого понимания и этой ментальности, все клоуны, значит, должны краснее удалиться. От нам запропоновано, якщо ви гірше нас, а вже гірше не буває, тобто якщо ми не, вони нижче плінтуса, а ми гірше них, то нам треба всім червоніти і йти геть. От нам так запропоновано по Марк Твену. Хоча, до речі, тут присутніх мені закидували, я там свинями назвав, двадцять відсотків я назвав свинями. Ну, до речі, ваш ідол, я не вважаю його ідолом, я вважаю його генієм, але не ідолом і не символом нації. Тарас Григорович Шевченко, німі і підлі раби, по-моєму, це говорив не про монголів, не про угорців. Я вже не кажу, що не про німців. Ви ж не ображаєтесь на Тараса Григоровича? Це ж про когось було дуже зарідного сказано. Я вважаю, що він геній як художник, як е, поет, письменник, але не лідер нації. Лідер нації мав брати меч і робити голови, озброювати е, прибічників, патріотів і воювати. Він пером воював. Це гарний вчинок, геніальний за змістом, за постановою, але не лідер нації. Так що німі і підлі раби – це про нас, до речі, наш геній говорив. Тому присутні тут могли би таким же чином облити брудом, значить, так же, як Ратушняка, так же само і Тараса Григоровича. Він також був не дуже високої думки про нас. На жаль, кстати, так і не, не дуже сильно помінялося. Я вважаю, що змінилося, але не настільки сильно, щоб ми пишалися один одним. Треба би пишатися. Я вас слухаю.
Скажіть, будь ласка, як ви можете